Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. І знаєте, нам часто хочеться порадувати себе або близьких корисним, практичним і бажано не надто дорогим подарунком. В цьому ролику я розповім про два цікавих гаджети від бренду Canyon – T W S-навушники та Bluetooth-колонку. Обидва доступні у яскравих варіантах кольору, завдяки яким виглядають ефектно і круто. Отже, Canyon T W S п'ять – бездротові навушники за сімсот гривень або близько двадцяти доларів на момент підготовки цього огляду. Наскільки вони якісні та зручні, як виглядають і як працюють, про це і поговоримо. У мене, як можна бачити, навушники в усіх кольорових варіаціях, які пропонує виробник. Їх тут чотири: біла, чорна, зелена та фіолетова. До речі, це фішка даної моделі, адже більшість подібного плану навушників представлена у стандартному кольорі білий або чорний. У випадку із Canyon T W S п'ять користувач може обрати колір, який максимально влучно підійде до інших ваших аксесуарів або до улюбленої кольорової гамми одягу. Також слід зазначити, що тут зазвичай використовується комбінація кольорів. Лише в чорному і білому навушники мають суцільне кольорове покриття, тоді як у варіантах кольору в зеленому та фіолетовому сам кейс залишається білим. Лише логотип виробника, внутрішня поверхня кейсу та самі навушники вже мають заявлений колір. Комплектація стандартна, власне, самі навушники в зарядному кейсі, короткий кабель U S B Type A на U S B Type-C, інструкція з підключення і, що дуже важливо, дві пари змінних насадок. Вони дозволяють підлаштувати навушники до ваших індивідуальних особливостей. Зарядний кейс виконано на совість. Якщо стиснути його отак в руці, жодного скрипу не почуєте. Кришка також не люфтить. Зазвичай саме цим грішать бюджетні навушники подібного формату. Але у випадку із Canyon T W S п'ять до якості виконання жодних претензій. Корпус має глянцеве покриття, виглядає дуже ефектно і класно, але з часом на ньому можуть з'явитися подряпини. Для білого варіанту це взагалі не проблема. Якщо подряпини і з'являться, вони все одно залишаться майже непомітними. Ну а якщо вам більше до вподоби варіант у чорному кольорі, то тут вже рекомендую використовувати ці навушники акуратно. Тоді вони надовго збережуть свій привабливий зовнішній вид. Закривається кейс надійно. Зверніть увагу, навіть якщо ви будете ним ось так трясти, то кришка випадково не відкриється і, відповідно, навушники не випадуть. Ба більше, навіть якщо ви відкриєте кришку і будете навмисне намагатися їх звідси витрясти, також нічого не вийде. Поглянемо на форму самих навушників. За форм-фактором це стандартні навушники-вкладиші. Виробник не експериментував з ергономікою, тому сюрпризів не буде. Просто оберіть найбільш зручний варіант гумової насадки з комплекту, і навушник гарантовано буде зручним. Крім того, корпус навушників має захист від бризок за стандартом ай пі тридцять три.
Ні, мити їх під проточною водою не можна, плавати також ні. Але якщо випадково потрапите в них під дощ, то ці навушники мають більше шансів вижити, ніж моделі, які не мають такого захисту. До смартфону навушники підключаються за технологією Bluetooth п'ять три. Все дуже просто, немає жодних кнопок, просто виймаєте навушники з кейсу, після чого вони будуть відображатися у переліку доступних Bluetooth пристроїв. В подальшому вони будуть під'єднуватись автоматично. На кожному навушнику є світловий індикатор, також він є і на кейсі. Цікавий момент полягає в тому, що кожний навушник може працювати незалежно. Я дуже часто практикую такий сценарій, коли я використовую лише один навушник. Ну, наприклад, якщо я працюю і паралельно слухаю музику або підкасти, але не хочу повністю випадати із реальності, яка мене оточує, а хочу чути, якщо до мене хтось звертається. Поверхня навушників сенсорна, з її допомогою здійснюється управління. Один дотик ставить композицію на паузу, потрійний дотик переключає композиції, а тап з утриманням у дві секунди активує голосовий помічник. Привіт, Сірі. Яка сьогодні погода? Більш детально схема управління описана в інструкції, тож не будемо на цьому зупинятись. Якість звуку стабільна, я б сказав, що вона тут на рівні із більш дорогими навушниками подібного формату. Загалом можна в них слухати музику, отримуючи реально від цього задоволення. Затримка звуку під час перегляду онлайн-відео мінімальна, її майже не помічаєш. В іграх затримка більш суттєва, але особисто для мене абсолютно не критична. Ну і про автономність. У кожному навушнику міститься акумулятор на сорок міліампер годин, плюс у кейсі також акумулятор на п'ятсот міліампер годин. Виробник нам обіцяє до семи з половиною годин відтворення музики без підзарядки. І це дуже крутий результат, який став можливим завдяки використанню нової версії протоколу Bluetooth. На практиці все залежить від цілої низки факторів, зокрема гучності, як ви слухаєте музику, використання мікрофону для телефонних дзвінків. Але загалом ось ця заявлена цифра, вона цілком реалістична. Отже, якщо ви шукаєте недорогі, але якісні T W S-навушники з крутою автономністю і приємним дизайном, то варто придивитись до Canyon T W S п'ять. Так, тут немає якихось модних фішок типу режим прозорості, але за свою ціну це дуже вдалий вибір. Дешевше можна придбати хіба що якісь no-name аксесуари з AliExpress, але навряд там буде підтримка Bluetooth п'ять три, не буде такої крутої автономності, і також Canyon продається у нас офіційно, а отже у вас повноцінна гарантія двадцять чотири місяці. А тепер поглянемо на колонку. Ця яскрава модель називається Canyon B S P чотири і представлена вона у трьох кольорах – червоний, сірий та синій, який виробник називає сапфіровим. Варіанту в білому кольорі не передбачено, і я вважаю, що це правильно. Придивіться до поверхні Цієї колонки вона має таке класне, прикольне покриття з тканини. І білий варіант був би не надто практичним. Дизайн пристрою напрочуд зручний. Колонка має не циліндричну форму, як це часто буває. Натомість вона більш плоска, що додає зручності при транспортуванні. Присутня ось така ручка, завдяки якій можна носити цю колонку ось так в руці, або причепити до одягу, до рюкзака, або навіть до велосипеда. Торці пластикові. Зверху ми бачимо ручку і лого виробника, а знизу елементи управління і інтерфейси. Тут присутні дві здвоєні клавіші живлення, перехід до наступного треку, а також управління гучністю плюс та мінус. Поряд знаходиться роз'єм ю ес бі Type-C для підзарядки, а також слот для карт microSD. Незважаючи на компактність, Canyon B S P чотири – це дуже функціональна колонка. По-перше, тут є еф ем-приймач, вбудований еф ем-приймач. Окрім того, в парі зі смартфоном цю колонку можна використовувати як пристрій для гучного зв'язку. Підключення здійснюється за допомогою Bluetooth п'ять нуль і заявлена підтримка пристроїв на Windows, iOS та Android, але до свого MacBook я також цю колонку без проблем під'єднав. Тобто тут жодних обмежень, головне, щоб підтримувався Bluetooth. Ще одна особливість, яку декларує виробник, це можливість об'єднати кілька таких колонок, щоб досягти ефекту об'ємного звучання. Ну, наприклад, якщо у вас раптом є дві таких колонки або ще одна є у ваших друзів, то ви можете влаштувати вечірку десь у заміському будинку або на природі. Ну і головне, як же звучить ця колонка? А зі звуком тут все дуже прикольно. Всередині встановлений п'ятдесятидвохміліметровий динамік, і він забезпечує не тільки гучне, але й деталізоване звучання. Звісно, повною мірою я передати вам звук не можу, але дещо продемонструю, щоб ви принаймні мали уяву, як вона звучить. Так, це були композиції з бібліотеки YouTube. Я не хотів ставити щось нормальне, те, що я слухаю, тому що одразу прилетить скарга на авторські права. Тому поставтеся, будь ласка, з розумінням, це не мій особистий плейліст. Особливо порадував відмінний запас гучності. Це саме те, що очікуєш від таких колонок, адже їх купують зазвичай ті, кому недостатньо того звуку, який видає динамік смартфона. Тут якраз ви отримуєте таке звучання, яке не забезпечить вам жодний смартфон. І також приємно, що навіть на найбільшій гучності Колонка не хрипить, не, не, немає ніяких артефактів, от цього всього я не помітив, звук залишається чистим. Також тут є оригінальні джингли від Canyon. По суті, це сигнал сповіщення. Але у випадку з даною колонкою це будуть не монотонні або дратуючі сигнали, а ось такі джингли. Давайте зараз я їх продемонструю. Оригінальний Canyon Jingle сповіщатиме вас про ввімкнення живлення, створення пари, про вхідні дзвінки та інші функції динаміку. За живлення колонки відповідає акумулятор на тисячу двісті міліампер годин, і виробник нам обіцяє три-чотири години роботи без підзарядки при активному Bluetooth підключенні. Це не рекорд, але також непогано з огляду на компактні габарити самої колонки. Ну і ціна на момент підготовки даного огляду складала дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це не супердешевий варіант, але за ці гроші ви отримаєте справді якісне звучання і непоганий набір додаткових функцій у компактному стильному корпусі. Впевнений, що воно того варте. А у мене на цьому все. Якщо вам сподобались такі гаджети, ви знаєте, що робити. Лайк та підписка. Якщо залишились питання, ставте їх в коментарях. Скоро побачимось на каналі.